Добрий день, малята! Сьогодні я хочу з вами пограти в цікаву гру. Давайте перетворимося в художників і підберемо візерунки для вишиванки.
Ось подивіться, у нас є вишиванка і є візерунки до неї. Подивіться уважно і покажіть візерунок, який підходить до цієї вишиваночки. Вірно, ось цей візерунок підходить. А зараз покажіть візерунок до цієї вишиваночки. Правильно, знайшли. Де візерунок для цієї вишиванки? Так, ось він. Давайте знайдемо візерунок для цієї вишиванки. Знайшли. Ось він. А куди ми поставимо цей елемент? Молодці! Ось тут його місце, на рукаві. У нас залишилися останні елементи візерунків. Покажіть, де місто цього елементу. Правильно, ось тут. А цього? Ось тут. Все вірно.
Молодці, діти! А ось іще цікава гра. Треба знайти однакові половинки вишиванок.
Давайте знайдемо половинку для цієї вишиваночки. Покажіть її половинку. Молодці, ось вона. Знайшли. А де половинка цієї вишиванки? Так, ось вона. Шукаємо половинку для цієї вишиваночки. Ось вона, молодці. А для цієї? Ось вона. Знайдіть половинку для цієї вишиваночки. Молодці, ось вона. Знайшли.
Розумнички ви, малята, були уважні і всі половинки поєднали. Гарно попрацювали. Тепер можна відпочити. Дякую вам, діти. До побачення.